Я сьогодні так ясно побачив і відчув, так, як раніше цього не відчував в такій повноті, що все, що ми проживаємо, є буквально відображенням нашого стану. Це було так ясно, наче як от дерево хитається, тому що вітер дує. Це таке, ну, я раніше про це багато говорив. Воно приходило як розуміння, як усвідомлення, як логіка, як очевидність, наче отак має бути. Але отак так глибоко я його ще не відчував. Що от буквально все, що ми проживаємо, є дзеркало нашого стану. І воно якби в дві сторони працює. Ми можемо стан свій тепер, ми завжди могли це. <laughs> Я завжди це міг, по суті, не знаю, як там, не буду за всіх розписуватись. Але я це в більшій мірі ігнорував, тому що увага моя була зосереджена на зовнішньому. І зовнішнє. Намагався змінити зовнішні обставини, щоб вони змінили мій стан. Щоб мені стало добре від того, що навколо стало добре, краще. Воно так діє, воно так працює. Однак те, що зсередини на нас, якби той стан, який формується в нас всередині, як той в тому, не знаю, вулкані <laughs> готується ця страва, ця кипляча лава, і вона виходить назовні і змінює простір, воно набагато потужніше, ніж те, що ззовні. І воно безкінечне. <laughs> Ти можеш змінювати свій стан зсередини і змінювати, по суті, своє життя, своє проживання. От коли людина радісна. Коли людина радісна, ну, її, звісно, можна збити з цього стану, але це залежить від того, наскільки вона якби от в собі вкорінена в цьому стані. Якщо вона по житті така, ну, оптиміст і радісна, от є оптимісти і песимісти, да? От якщо вона оптимістична і радіє, її дуже складно збити зовнішніми обставинами. Тому що вона все сприймає, ну, типу, та, в мене тут свій двіжняк, мені весело, мені кайфово.
Є люди, яких легко збити, вони такі песимістично налаштовані, тобто в них внутрішній склад, внутрішня вібрація ця, ну такий, скажімо так, налаштування внутрішнє такі, що вона легко сприймає цю зовнішню дисгармонію. Вона на них легко сприймає, легко впливає, тому що вони сфокусовані на зовнішньому. І причому так сфокусовані, що саме через мінусові дисгармонії, через дисгармонію. Тобто завжди такий тип негативного мислення. Тобто ходиш і все весь час шукаєш, що не так. <laughs> Що не так. Ну ось таке. І це люди з таким народжуються, люди це взрощують і так живуть. Постійно жаліються, бідкаються. <laughs> Це про мене. <laughs> Щоб не думали, чи не казали, що типу я там про когось там. Це я про себе все кажу. Мені так обридло це все, це негативне мислення. Чесно, от так обридло. І як тільки я відчув, побачив, зрозумів, що його можна зсередини змінити, начебто і раніше я цього не відкидав, але я просто не фокусувався на цьому, що типу насправді так. Ну так, є якісь тренінги, є якісь психологія, там, то можна себе підтюнити, але ж ото воно нікуди ж не дівається, воно ж ото те все, ото воно таке і буде. Так, воно <laughs> насправді воно так і залишається, все зовнішнє, як і було, але його сприйняття міняється. І оцей факт, що змінюється сприйняття, і я змінююсь сам, змінюю своє життя, змінюю свій стан. І тут є цікавий момент, що можна є такий етап, що можна піти, типу, то все зовнішнє, то все нафіг. Там все не так. От в мене всередині, я все себе гармонізую, і все буде класно. Ну, це такий перехідний етап, ілюзорний в якійсь мірі, тому що так, можна собою займатися, але тільки виходиш із цієї печери в світ, <laughs> або ще, як то кажуть, женився, і тоді побачимо, наскільки ти гармонійний, збалансований. Тому що Все, що в тобі, від чого ти якби себе замітав <laughs> все сміття, яке ти ховав, очищав свій простір внутрішній, і все, що негармонійне, дисгармонійне, типу ні-ні-ні, це все нафіг викидав, викидав, очистив себе, гармонізував, а очистив, воно куди ж дівається? Воно ж ти ж сам, це ж все ти. Воно ж не зникає нікуди. Ти його в темряву повідсував, і воно там лежить, пилиться в темряві. В ту пустоту, в яку не хочеться заглядати. І коли йдеш в реальний світ, взаємодію з людьми, ну, реальний, зовнішній, коли йдеш в взаємодію, все з тої темряви, з підсвідомості починає крючками чіпляти події, <laughs> тригери. Тригери спрацьовують, як мишоловки, таких клац, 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 клац. І в якийсь момент ти розумієш, що щось, що то не то. Щось ці практики мені не дуже допомогли, по суті. Щось ця вся гармонія десь, куди вона ділася? Чому мене все дратує? Тому що істинна гармонія – це коли ти приймаєш це все, бачиш в собі це. І вже пройшовши через ту свою темряву, ти якби вбираєш її в себе, приймаєш як частину себе через усі ці ключики, через повагу, прощення, каяття, любов, вдячність, <laughs> довіру і прийняття. Коли вдається, ну, це якийсь етап, мабуть, проходить, і тоді вже зовнішній світ, він перестає дратувати. Він починає наповнювати. Тому що, тобто, насправді, він просто дзеркалить внутрішній стан. Коли ти не дратуєшся, тебе ніхто не дратує. Коли внутрішньо ти не роздратований, нема внутрішньої дисгармонії, зовні ти її теж не спостерігаєш. Якщо вона десь там, якщо вона і проявляється, ти її приймаєш як, ну, от так, як частину себе, як себе, який і раніше сам себе дратував, тепер ти себе приймаєш, і так само і зовнішнє. І коли ти наповнений, то і весь простір тобі це дзеркалить, і він тебе наповнює. Все навколо.
Все навколо. Від самих благосних там пташиного співу до, ну не знаю, це вже там у кожного своя, до речі, межа оцього прийняття себе. Воно, цей діапазон прийняття, допоки тебе зовнішні <laughs> тригери не тригерять, тому що ми тут ніхто не ідеальний. От прям немає ідеальних. Якщо хтось ідеальний, він не тут. <laughs> Ідеальні, де, ну, якби в інших світах живуть. Більш, ну, в ідеальних світах, скажімо так. В сенсі ідеальних не то, що тут щось не так погано. Ідеальних в сенсі гармонійних. Тут багато дисгармоній на землі. І от краса проживання тут на землі, щоб пройти ці дисгармонії і якби, ну як пройти ці такі слова, це все таке від ума багато всього. Ну, тобто я через ум намагаюся протранслювати своє бачення, якесь розуміння. Тобто я зачепив про наше тут проживання на землі. І типу, що воно якесь негармонійне. Ну тут все гармонійне, однак ми тут проявляємо свою власну дисгармонію. Можемо проявити. І от ще що тут цікаво, ці всі уроки, які ми проходимо, це ж уроки про що? Це про власне прийняття. Тобто ми вчимося тут приймати свою дисгармонію. Тобто ми якби приймаємо себе і розширюємо своє сприйняття самого себе. Пізнаємо себе в різних складних, негармонійних обставинах. Того, що це не просто обставини, це ми. Фактично це як віддзеркалення нас, власне, нашої темряви. От якась ситуація, типу, як урок, от і ситуація як урок, якась дуже болюча, дуже страшна ситуація трапляється в когось там в житті. То що це таке? Вона як урок, який треба прийняти, щоб вийти з нього. Інакше будеш в ньому варитися, в цьому жахітті далі. А що таке прийняти його? Це потрібно прийняти себе, по суті. Тому що ця ситуація – це віддзеркалення себе. Так, це випробування себе на таких низьких вібраціях, в темряві. Але це ж <laughs> випробування, це ж, по суті, пізнання самого себе. Тому що це не хтось, не чиясь там зла воля чи ще щось. Це все категорії розділення, коли Ти сприймаєш щось окремо від себе. А коли ти сприймаєш все як частину себе, от тут то воно і стає, якби ці пазлики складаються, що йолки-палки, то це ж про мене. Більше того, це навіть з вдячністю, що це для мене, воно допомогло витягнути це з мене, щоб я себе проявив так от прям мерзопакосно навіть. Так, пройшов оце все, ці всі стадії болю, сльози, соплі, неприйняття, а потім доведеться це все признати, прийняти в собі. Навчитися себе поважати потім. Навіть після цього. Охо-хо, коротше. Так. Це все дуже цікаво. Я хотів би скристалізувати більше то, що я почав. Що те, що ми проживаємо, це є буквально відображенням нашого стану. От ми самі, по суті, от хто такий я? От частково там я ум, я его, я тіло, я дух, душа і так далі. Але дуже важливий критерій відчуття себе – це стан. Зараз намагаюся через логіку якусь там, через такі слова зрозумілі вийти на це, що таке стан? Це, по суті, наше сприйняття себе. О, цікаво. Наше сприйняття себе. І от як я хочу себе сприймати? Я задаю собі питання, як я хочу себе сприймати? До цього питання, до речі, ще треба дійти. Тому що коли людина умовно спить, тільки реагує на зовнішні обставини, для неї навіть цього питання ще не існує, як я хочу себе сприймати. Звісно, я хочу себе добре сприймати, але ж дивись, що там робиться. І от ця увага, яка залипла на зовнішніх якихось обставинах, на зовнішніх програмах, вона проявляє оту дисгармонію, вона дзеркалиться всередину і ще більше підсилює, і якби йде під посил, якби такий цикл <laughs> з зворотнім зв'язком позитивним, і воно підсилюється, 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 допоки не дійде до якоїсь межі, де цей урок уже наразі ця людина, от я вже далі вже не можу в нього глибше в цю темряву заходити. Це таке дно <laughs> ситуації. Ну все, в цьому дні я або залишаюся на якийсь час, Перезавантажуюсь і потрібно виходити. І на цьому дні я собі задаю питання: так, а тепер я вже точно не хочу себе так почувати. І починаю переварювати, усвідомлювати, приймати себе і змінювати. Тому що, щоб вийти з цього дна, потрібно що? Ну, змінити дно на щось інше. <laughs> Отой стан низьковібраційний, того болю, того жаху. Знову я ці слова тяну. Так, не хочеться їх так, ну, так жонглюю такими поняттями, начебто, і мені якби моє людське так бунтує, типу, не обезцінюю. Це, чи це не людське, але так, не хочеться обезцінювати. Це дуже потужний досвід, біль, жах і все це досвід для чогось людина в нього зайшла, щоб себе проявити. Витратила і витрачає на це неймовірну кількість енергії, нервів своїх, як вона каже, там, сльози і все таке. Тобто воно ж не може бути просто так. От для чого, наприклад, якщо вже такими категоріями говорити, для чого душа людини, її якби дух, свідомість проходить такі тяжкі уроки? Ну для чогось же ж. От для чогось же ж. І от хочеться ж сказати, ще раз повторити, що чим тяжчий урок, тим більше людина насправді потужніша. Ну, тобто на цей урок їй виділено відповідна кількість енергії, щоб навіть сам урок проявити, саму цю біль пережити, потрібно просто вже витратити купу енергії. І на цей супротив, на ці страхи, на це все неймовірна кількість енергії йде. І вихід із цих тяжких станів, він дає на контрасті дуже такі, дуже, дуже, дуже потужні відчуття. Оця зміна стану, коли ти розумієш, береш кермо в свої руки і кажеш, ну все, я вже наверх. Далі вже не, як в тому анекдоті, не бачу я тут ніякого жемчугу, найміть іншого цього ниряльщика.
І все. Тоді вже стає точно зрозуміло, що так, ну, що ти можеш, що ти хочеш, що все, навіть мені байдуже як, я просто змінююсь. А, ось я згадав, що я загубив цей хвостик. Що, щоб вийти з якогось стану, потрібно себе змінити. А що це означає? Треба змінити свій стан. І люди починають зазвичай бігати по простору, десь подорожувати, там якісь там приємні враження, і це все правильно, воно наповнює, покупки приємні робити. Що там ще психологи радять? Ну, щоб порадувати себе. Це дуже правильно. Але це тимчасово допомагає. Якщо не змінити себе зсередини, не прийняти це рішення, що я змінююсь. Не просто я себе балую і себе там глажу, щоб такий заспокоюю там, і так далі, щоб більше не плакав. <laughs> А я, врешті-решт, дорослішаю і змінюю. Це все про дорослішання. Тому що рішення про змінитися – це про те, що ну, досить, я дорослішаю. Я приймаю цей урок так, щоб змінитися, щоб подорослішати, потрібно прийняти цей урок, потрібно його вивчити, зрозуміти, що це таке. А що це таке? Це все я. Це все про мене було. Так, вони всі, звісно, всі навколишні, які приймали в цьому участь, ну, там можуть бути рідкосні, так сказати, мерзотники по сценарію, по сюжету. Так саме такі й потрібні були. <laughs> Саме таких я запросив на цю роль. І я їм маю подякувати, що вони фактично як змушені були, знову ж таки, не змушені, але ну, по ролі вони мали відіграти ось такі ролі. Воно їм для чогось для себе потрібно. Кожному щось потрібно, кожен у взаємодії пізнає себе і проявляє, по суті. По суті, проявлення – це є пізнання. Але пізнання, воно ще включає, якби, оце розуміння, це бачення. Бачення того, що це таке. Тому що чому люди постійно ходять кругами і в одні й ті самі ситуації потрапляють дуже часто? Тому що начебто виходять, енергія дається, щоб вийти. Людина виходить, десь там беруться, змінює місце проживання, то все, те, там, і знов у щось вступила. Воно змінює форми, змінює декорації, але суть людина знову в якомусь роздраї, тому що не прийняла рішення змінитися.
Тому що людина сама не захотіла змінитися, вона захотіла заховатися за зовнішніми декораціями, всякими там няшками, іншими обставинами, оточенням, іншими людьми, партнерами, а сама не захотіла змінитися. Сама сказала, я квіточка була, я квіточка й залишаюсь. Прекрасно. Ну, прекрасно. То які претензії? Це вони такі погані. Ну, вони, звісно, не мед. <laughs> Саме такі погані потрібні оцій квіточці, щоб вона пізнала себе. Бо з хорошими, ну, ця квіточка, що вона пізнає? Вона буде собі цвісти. Так, в неї буде таке життя. Но по ходу вона обрала прожити трошки інше життя, не просто поцвісти, а от пройти це випробування. І, можливо, вже не цвісти потрібно, а вже потрібно плоди давати. А вона все цвісти хоче і цвісти. І таке буває. Ми всі люди тут. Ми тут всі люди <laughs> в людях, я б сказав. Навіть хочу сказати, що ми тут усі в людях. <laughs> Що це я сказав? Звучить дуже інтригуюче. Якось згадав картинку, десь попадалась в соцмережах така. Уявіть собі, що з тіла людини, от стоїть фігура людини, і залишається тільки оці нервові волокна. Ну, тобто, просто зображення нервових волокон людини. І це такий організм, наче виглядає, <laughs> що виглядає як якась <laughs> інопланетна істота, яка живе в тілі <laughs> людини. І щось воно дуже схоже до правди, якщо чесно. Трошки моторошно виглядає, якщо чесно. Ну, це так. Воно за межами, ну, не хочеться навіть про це сильно там заглиблюватись. Ну, тому що, знову ж таки, це якби такі межа розуміння. І навіть не то, що межа розуміння, а межа допущення, про що ми допускаємо собі думати, а про що ні. Про що ми собі якби забороняємо думати. Не те, що забороняємо, а відмовляємось. Але це, по суті, одне і те ж саме.
Думати, взагалі сприймати, а ще ж відчувати. Те, що людина відчуває, ох, а це ж стан. Стан це ж відчуття. Ум тільки дзеркалить, може просканувати, описати словами це відчуття, наскільки зможе. Але саме через відчуття можна цей стан самому собі зсередини змінити. Або по-іншому наповнити себе. Можна і спустошити, до речі. Ну, зі спустошенням проблем у людей немає. Там стільки дір в цьому дірявому відрі, що воно спустошується просто на раз-два. А от наповнити себе із середини через відчуття свого стану і зміну, і рішення про зміну свого стану. Щоб змінити свій стан, ти стикаєшся з тим, що потрібно всі ці діри позалатувати, всі ці страхи, неприйняття, болі, претензії, провини, сором, все, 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 все. Це кожна як програма, чи як це дірка в цьому відрі. І поки ти його не залатаєш, а що таке залатати? Ти її треба побачити, розпізнати, признати, що вона в тобі є. Якщо не признаєш, що в тобі нема, ти її, ну, якби, через це буде зливатися енергія, і постійно потрібно буде витрачати і постійно займатися цими практиками, і так далі. Ну, тобто качати, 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 підкачувати себе, щоб це як спущене колесо. Щоб їхати, щоб жити, потрібно буде себе постійно підкачувати. І це так і відбувається з людьми. <laughs> Постійно. Ми постійно себе підкачуємо. Тільки от нам але ми ж не стаємо і ми лягаємо спати. <laughs> Ми відпочиваємо, ми перезавантажуємося, ми там те, ми там все. Тобто ми стараємося себе приємними речами наповнювати. Це ж є ця підкачка. Але ми ж зазвичай не хочемо там стояти і качати цим насосом. Ну, само відбувається. Наше тіло, наша свідомість і так далі, воно працює несвідомо. А ми лише сидимо і насолоджуємося подорожю. Насолоджуємося в подорожі цим життям.
В більшій мірі. От це чітко якось мені стало <laughs> видно, зрозуміло, що насправді ми тут як пасажири більше. Більшість процесів, причому таких фундаментальних, життєво необхідних, відбуваються взагалі поза нашим контролем, розумінням і взагалі нашим, як то сказати, обов'язком, типу, що потрібно за цим якби постійно. Ой, коротше, щось багато слів і вже не вистачає. Ну, захотілося поговорити мені. Ну, що тут скажеш? Ну, гаразд, поговорив. Дякую, хто слухав. І собі дякую. Просто помітив, що мені прямо реально потрібно поговорити, виговоритись. Мені стає комфортніше. Це означає, що це те, що треба <laughs> для мене. Якщо комусь стало краще чи зрозуміліше щось від того, хто це все послухав, ну це прям... Це цікаво. Ой, зараз почну новий <laughs> виток обговорення, занурення. Запишу інше тоді відео. До зустрічі.